Нові пакети гуманітарної допомоги для України погодили міжнародні партнери на засіданні енергетичного Рамштайну у форматі групи 7+. В Українському міністерстві розвитку громад і територій зазначили, США нададуть понад 400 мільйонів доларів, Німеччина – 60 мільйонів євро, Велика Британія та Нідерланди – по 23 мільйони євро, Італія – 10 мільйонів. Міністр Олексій Кулеба подякував за допомогу, яку ми отримаємо у січні. Зокрема, Польща відправила майже 400 генераторів для Київської області, Італія – 78 котлів великої потужності, Литва – 90 генераторів, а Німеччина – блочно-модульні котельні з загальною потужністю 16 мегаватт. Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики в нашому ефірі. Пане Леонов, вітаю.
Вітаю вас.
Які ви для себе виокремили основні меседжі Давосу?
Дякую за запитання. Давайте нагадаємо нашим телеглядачам, що Давос – це всесвітній економічний форум, і в нинішньому Давосі в 26-му році взяли участь понад 3 тисячі учасників зі 130 країн. Серед них було 65 глав держав та урядів, 830 генеральних директорів та голів правління провідних компаній світу. Тобто, фактично, Давос – це місце, де відбувається стратегічне планування та розподіл основних світових інвестицій. Щодо меседжів до України, перший і, напевно, найголовніший меседж: нас сприймають як суб'єкта дії, а не пасивного отримувача допомоги. Ми дійсно активно інтегруємось до європейської системи колективної безпеки. Україна на сьогодні здатна запропонувати всі рівні співпраці в оборонній сфері від розробки та виробництва оборонно-промислового комплексу до перевірки на полі бою та наступної корекції. І дійсно ми є країною, яка потребує значних інвестицій і здатна запропонувати спеціальні режими для цього, які будуть дійсно сприяти таким інвестиціям. І був обговорений в Давосі дуже амбітний план допомоги і процвітання України в розмірі 800 мільярдів доларів. Ну і нарешті до нас приглядаються як до носіїв дійсно унікального досвіду, адже жодна країна в сучасному світі не проходила через інтеграцію, євроінтеграцію та реформи під час Великої війни. Тому можна сказати, що Давос дуже чітко показав, що ми не маємо чекати до воєнного світу. На жаль, цього вже не буде. Ми маємо навчитись зростати в умовах постійної турбулентності та ризиків. І я вважаю, що виступ нашого президента був саме про це. Україна готова до сучасних викликів, але ми хочемо бачити не менш рішучі дії і кроки від наших партнерів, в тому числі про те, що говорилось в Давосі, про утворення нових безпекових союзів континентальних і європейських.
А на що ви звернули увагу на те, що відбувалося за лаштунками публічних дискусій?
Я вважаю, що перш за все потрібно звернути увагу на зустріч президента Зеленського і президента Трампа. Саме після цієї зустрічі американська делегація вирушила до Росії, і зрештою відбувся певний такий прорив, тристороння зустріч в Об'єднаних Арабських Еміратах. Тому можна припустити, що нашому президенту вдалося до певної міри, скажу так, переконати американську сторону, що, зокрема, в питаннях мирних переговорів тиснути слід на все ж таки Росію, а не на Україну. Ще один момент, на який варто звернути увагу. Нам дійсно потрібно не програти в конкуренції за ресурси та інвестиції світові, і ми повинні поглиблювати співпрацю з провідними компаніями світовими. Я бачу в цьому питанні конкретні шляхи і конкретні кроки. Зокрема, український фонд, який зосереджений на інфраструктурних проектах, залучив в Давосі значні інвестиції. Загальний обсяг фонду тепер складає 350 мільйонів євро, і гроші надійшли від провідних і найвпливовіших фінансових організацій світу і компаній. І вже найближчим часом розпочнуться реалізація і фінансування конкретних проєктів в енергетиці та транспортних питаннях. Для мене особисто, як для представника Одеси, дуже важлива є інша угода. Наприклад, німецька компанія Notus Energy та американська компанія Horizon Capital домовились про фінансування будівництва вітрової електростанції потужністю 124 МВт в Одеській області. Ну і я вважаю, що Україна в Давосі дійсно досягла своєї мети. Завдяки президенту Зеленському ми повернули важливі для нас питання до порядку денного. І при цьому ми довели, що інвестиції в Україну можливі і повинні не зупинятись навіть під час війни.
Якщо говорити про енергетичний Рамштайн, я вже озвучила цифри, яка країна наскільки допомагає технікою, грошима, обладнанням. Які основні висновки?
Ви знаєте, є, мабуть, два важливих підсумки. Перший – це невідкладна допомога, яка вже почала надходити, про яку ви говорили. Другий – це рішення, які орієнтовані на посилення енергетичної стійкості не лише в зимовий період. Якщо ми говоримо про безпосередню допомогу вже сьогодні, то це понад 6 тисяч одиниць великого енергетичного обладнання для швидких ремонтів. Окрім цього, це сотні генераторів та десятки котелень та модульних котелень для різних громад. Якщо ми говоримо про більш тривалу підтримку, то це додаткові кошти, які надійдуть до Фонду підтримки енергетики України. На початок року до цього фонду вже було переведено 1,6 мільярда євро внесків від іноземних донорів. Під час енергетичного Рамштайну було задекларовано нову допомогу у розмірі понад півмільярда доларів.
Ну і ви знаєте, варто бути реалістами. Нам потрібно не лише пройти через цю зиму, а й бути готовими до подальших випробувань. Наразі було знищено 10 гігаватів генерації, і це значна частина наших потужностей, і швидко відновити їх просто неможливо, тому слід готуватись до обмежень, можливо, і в літній період, і розуміти, що нам потрібно готуватися і до наступного зимового періоду.
Спасибі, маємо готуватися, що би там не було.
Дякую.
Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, був у нашому ефірі.